Вітаю на каналі. Дякую за підписки, лайки і ваші коментарі. Сьогодні я під вечірній чай пропоную вам такий розклад. Для чого Путін їде до Лукашенка, яка в нього мета, чого він досягне, чого не досягне, ну і чи представляє це загрозу для України і наслідки для Білорусі. Подивимося. <clears throat> Такий розклад на гарячу тему. Значить, візит має відбутися завтра, дев'ятнадцятого грудня. Сьогодні у нас двадцять перша година п'ятнадцять хвилин, вісімнадцяте грудня. І ми дивимося розклад цей на Путіна. Спочатку ми подивимося, чи відбудеться взагалі ця поїздка. Чи він приїде, бо він же у нас такий, не в нас, а в них. Парень такий вітряний, то ми то даємо прес-конференцію, то не даємо, то їдемо, то не їдемо. А загалом, як сказав один поважний політолог Володимир Фесенко, для чого їде Путін у Білорусь? Показати, що він, що Путін живий, здоровий і навіть їздить за кордон. <laughs> Такі справи. Ну, зараз ми все подивимося. Так. Отже, перше питання. Чи відбудеться ця поїздка? Так, показуйте, чи відбудеться ця поїздка. М. Ну так, по картах, звісно, це якась комусь прийшла блискуча ідея з цією поїздкою по башті, то це карта пересування, але ж може щось і зірватися. Зараз уточним. Ох, щось може зірватися. Вважаю, що так, але по башті, значить, може бути непогода, яка зірве цю поїздку. А наскільки я знаю, зараз от на, на поточний момент в Москві і в Петербурзі скасовано більше ста п'ятдесяти рейсів через снігопади. До речі, в Іркутській області палає на, на площі тисячу квадратних кілометрів якесь газове родовище. Ну, все-таки, ти е, дістанешся Мінська? Давай, показуй, бо башта мене дуже смущає. Ти дістанешся Мінська? Дістанеться. Добре. Хорошо, поїде. Хоч якісь несподіванки для нього можуть бути. Так. Добре, хорошо. З якою метою ти їдеш? З якою метою ти їдеш, розповідай.
Е, З якою метою їдеш? Якої мети досягнеш? Наслідки для України м, твого візита в Білорусь. І як на цю поїздку, на твій візит реагує Лукашенко? Так. З якою метою їдеш? Якою метою їде? Король Пентаклів. Ну, він їде як господар е, ситуації, безумовно. Так, їде він говорити про е, е, спільну, можна сказати, державу, бо це король Пентаклів, це ніби як володіє всім. Е, ще говорити на фінансові, по фінансових справах хоче, так? І, ну, і зустрі... їде він як господар, і все, от таке. І ще давай, яка твоя мета. Він вважає, що Білорусь — це вже його. Як е, їде він, е, як до свого васала, е, він їде, ну, хазяїн, так. Ага, Лукашенко сам вийшов. Е, зна- е, Добре, хоче він, е, м, тут по ці, оце Лукашенко вийшов, хоче він по цим картам е, задати таке, е, об- об- обговорити чи задати новий тренд е, чи імпульс для їх е, спільної роботи, яка зависла. Що Лукашенко має чимось пожертвувати. Так, ну і ще одну карту. О, ситуація у них зависша, і е, він ніби хоче цю е, ситуацію зрушити і тормозить цю ситуацію сам Лукашенко, сам. Ну і є секретна частина, про яку е, ми не мо- повинні ніби знати, е, секретні якісь домовленості. Що це? Лукашенко чи Білорусь має на себе взяти якісь е, зобов'язання, щось розпочати має. Е, І дуже ці важкі зобов'язання для Білорусі чи для самої Лукашенко. Чи стосується це війни? Е, да, це стосується не тільки війни, а це стосується і ще декількох факторів. Ну, в принципі, з тим, що говорять е, політологи, воно так співпадає. І наші з- е, З С У, і аналітики військові, що він хоче е, заставити діяти Лукашенка. Так, е, значить, це його мета.
Е, Чи досягне він мети? Ні, по пажу меч- мечів він не досягне мети, він на- наразиться на якусь критику. Е, Не може він досягти. Ну, бачите, він їде королем е, пентаклів, а що стосується мети, він опиняється в пажах. Пажі — це діти, ну, по сравні, от це зріла людина, а це хлопчик якийсь в меті. Да? Значить, він досягти мети не зможе тої, що перед собою ставить. Ну, зараз ще перевіримо. Чи досягнеш ти мети цієї? Не досягне. П'ятірка пентаклів не досягне. Може, щось половинчате, може, щось економічне. Ну, що економічне? Він як король пентаклів, він багата людина. Е, е, глава е, багатої країни. Які там економічні питання? Не досягне він по п'ятірки пентаклів е, поставленої мети. Буде дуже злиться з цього приводу. Е, буде якесь відповідальне рішення. Він, він би хотів, щоб це було відповідальне рішення від Лукашенка, але м, не станеться так, як він хоче. Давити буде страшне на Лукашенка. Страшне. Так, ну добре, ми дивимося тоді третє, третє питання, як це для України. Сонце. Нам, в принципі, все зрозуміло. Все, абсолютно зрозуміло, все стосовно цього візиту. Загрози цей візит для нас не становить. Ми і так знаємо, що Росія нам ворог, ми і так знаємо, що де-факто Білорусь у війні. По карті Сонця це не може бути е, загрозою для України. Ще перевіряємо. Так, ще які результати для України? Е, Ну, тут е, е, розчарування якесь раптове нас чекає від їхніх заяв. Ну, щось таке. Е, Башта, звісно, указує на те, що з території Білорусі можуть посилитися удари після його візита в такому дусі. Е, Також е, м, оце ж відвод військ від кордону. Ну, карта Сонця генеральна, вона вказує, що для нас це позитивні наслідки. І мі- можливо, що навіть е, вони потім відведуть війська Білорусі ну, від кордонів наших.
А ми ні. Ми будемо е, тримати свої війська на кордоні, ми не повіримо в те, оці заяви, оце може ще бути е, дезінформація по башті, може бути якась дезінформі... дезінформація зі сторони ворога, щоб е, нас вести в оману і вивести на емоції. Це неправда. От, зразу вам скажу, те, що вони там будуть говорити, це неправда, і війська ми свої від кордонів не відведемо. От такому дусі. Ну, для нас сонце, для нас це буде ясно, що там якась гра ведеться. Так, ну добре, дивимося, як Лукашенко реагує на візит патрона. О, Лукашенко дуже обмежений, який в нього там, ну, він, в нього немає іншого виходу, як тільки приймати цього короля. Ще як реагує, емоційний стан. Обмежений дуже Лукашенко, в нього немає іншого вибору, обмежений він в діях. Тільки приймати. Давайте ще дивимося е, е, його емоційний стан стосовно цього приїзду. Десятка мечів. Він повністю морально вбитий, і він розуміє, <clears throat> що він ніхто і звати його ніяк, і що в нього витирають ноги, і що про нього його будуть е, прогинати, і що він шестірка у цій грі. Ну і ще який його стан. Восімка кубків. Він, він би хотів кудись забігти, десь сховатися і взагалі не бути на цій зустрічі і не приймати в ній участь. А чому так? Ну, тому що треба, по-перше, він е, обіцяв, оце ж росіяна карта, він обіцяв їм допомогу, але це була брехня. Це була ілюзія, створення ілюзій було. Що ще? Це були популістичні, популістичні його якісь заклики чи обіцянки, здебільшого для свого народу, а також для російського народу. Він шукав симпатію в когось, в нього немає на це ресурсів. Або він може втратити якісь ресурси, якщо він почне так, ну, які ресурси, мається на увазі не тільки матеріальний ресурс, але це може бути і навіть електоральна підтримка. Оце ж народ, і тут він ніби як ну, стає у Бога, да, ця підтримка. Значить, він вже, він це розуміє, прекрасно розуміє. Тут виходять дві мечові карти, він дає собі звіт про те, що те, що він говорив Путіну, чи там Шойгу ж прилітав, да, це все фейк. Це все створення ілюзій було.
Ну, давайте подивимося тоді ще як, е, і ще як на сам хід війни. Як оцей візит Путіна, е, який е, вчинить вплив на хід війни, бойових дій. Дивіться, двойка кубків. Е, Він все-таки шукає, все-таки буде ш- е, шукати ж підтримки у Білорусі, ну а на бойові дії. Нічого такого не зміниться. Е, Отже, на, е, дій, на військових діях, на ході війни це ніяк не скажеться, крім оцієї двойки кубків, що хтось шукатиме перемовин. Не знаю, при чому тут Лукашенко і Білорусь, але оця карта точно вказує на якісь перемовини, і оце на якось е, на договір. Але ж е, оця карта вказує, що неможливо досягти ніякого ні перемовин, ні договору. Ну, давайте візьмемо пораду для України, чи варто вообще, е, взагалі звертати увагу е, на цю, на цю поїздку. Чи вона має чисто пропагандистську мету? Давайте ми побачимо. М, Чи звертати Україні увагу порада, і може, можливо, вона несе взагалі пропагандистську якусь мету. Да. Доволі таки треба серйозно поставитися до цього візиту по імператору. Е, Відповідально проаналізувати все-таки, що вони там будуть говорити. Ого. Серйозно треба поставитися. Дивіться, одні старші аркани вийшли. І ще треба буде нам і консультуватися по е, е, підсумках цієї поїздки з- як з зарубіжними партнерами, так і ще треба будуть і розвідувальні дані, щоб повністю зробити нам аналіз у цієї поїздки. Ні, це не, не зовсім пропагандистська мета, не зовсім. Тут якісь є питання із минулого, які е, оці візаві хочуть обговорити. Ну, я не думаю, що це про Радянський Союз. І про це теж. А, ну і про Радянський Союз вони теж будуть е, говорити про те, як відсвяткувати сторіччя створення Радянського Союзу. Оце е, буде теж одною із тез. А дадуть вони прес-конференцію по ітогам? М-м. Щось розчарування якесь. Поки це не вирішено, поки не вирішено, не, не, і отут <laughs> карта суда — це засоби масової інформації, оце ж е, шути, це, ну, ці приближені шути до влади, от вони там щось е, в ЗМІ розмістять, я не бачу, що тут буде прес-конференція по тройки мечів.
Та таке враження, що плевали ми на всіх, та і все. Ось по, ц- по, по цій карті. Нам ці засоби масової інформації, вони нам скліпають наші оці е, з, бу- е, з бубенчиками шути, напишуть все, що треба. Так, друзі, е, отака, отакий у нас розклад вийшов. По карті Сонця Україні, звісно, немає чого переживати, але е, серйозно поставитися треба буде до розвідданих більше по, по результатах цієї зустрічі. Дякую за увагу.